Привіт! Сьогодні я покажу вам, як зробити ось таку мішень. Беремо лук і натискаємо на кнопку. І щоб подивитися, чи ми виграли, ставимо динаміт. Починаємо до роботи. Беремо любі доски і ставимо ось таким чином. І маємо знизу зробити по п'ять блоків. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тепер зверху те саме робимо, що і знизу. І робимо доверху п'ять. Тепер беремо червону шерсть і білу шерсть. Ставимо от тут вон. Тепер навколо білої шерсті ставимо чорну шерсть. Навколо червоної білу шерсть. Навколо білої червону шерсть. Ставимо білу шерсть.
Бачите, в мене не вміщ... не вміщається. То значить, нам, нам треба так, щоб червона шерсть закінчувалася. Значить, ще раз обводимо. Так, тепер беремо кнопку. Беремо дерев'яну, ставимо сюди. Тепер ми маємо взяти ще дерево, верніше доски. І ось так робити, як сходи. Так, тепер робимо тут дві, ставимо звідси компаратор і повторювач тут надовго. Так, тепер повертаємо сюди, знов то саме робимо і ставимо недалечко динаміт. Тепер беремо лук і підлітаємо до нашої мішені. Бачите, і щоб знати, що ми попали, динаміт вибухається. Ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Па-па!